Олександр Кисилиця провів в завершального змагального дня один з найбільш видовищних поєдинків всього чемпіонату, напевно. Наскільки ви задоволені своїм виступом і наскільки цінним вважаєте цей досвід для себе?
Ну, е, дос- досвід вважаю дуже доцільним. Е, Ну, супротивники були дуже, е, дуже сильні, треба було поборотися. Ну, м, по-перше, набрав багато опиту. По-друге, ну, це саморозвиття. Ну і хочеться в подальшому більше займатися. Більше натхнення появилось.
Дивіться, Олександр, ви вели у фіналі два нуль і на останній секунді буквально пропустили дванадцятий удар, який зрівняв, ну, зрівняв втому, і суперник скоротив один два, і далі був, дійшло аж до п'ятого вирішального, маю на увазі, що все вирішувалося на останніх вже секундах вирішального.
Рахунок, так.
Чи було таке, що, можливо, ви там зарано вирішили, що вже справу зроблено там в третьому?
Ну, так, було. Спочатку я вже думав, що все, але потім, пер- коли вже було, е, счёт став рівним, ну, я переконався, почав, ну, як трошки м, нервуватися, переживати, але в мене є дост- ну, тренер, який настроїв, підсказав, і все вийшло.
У вас дуже видовищна техніка проведення, дуже видовищні такі бої ви видаєте, бійцівський характер. Наприкінці п'ятого раунду був момент, коли, ну, принаймні нам з телевізійної точки зору, здалося, що у вас пройшов просто відмінний прямий удар, який не отримав оцінки. Ви встигли цей момент, скажімо так, для себе помітити?
Так, я його якраз готував. Я його дуже готував. Можна сказати, навіть п'ять раундів готував. Ну, в п'ятому я його якось так вже виконав. Вийшло так, що я його вже дійсно до нього дійшов. І він був фінальний.
А встигли ви помітити, що судді не оцінили цей удар? Чи не було прикро якось?
Так, я бачив, м, бачу, що вони не оцінили, але вже по супротивнику він не зміг проводити бій із-за того, що в нього вийшла кровотеча, і тому вони мусили зупинити бій. Ну так, судді не помітили, або не помітили, або не хотіли зарахувати, так.
Не хотіли помітити? Так.
Ну, але факт є фактом, що побачили, так що. Ну, я дуже задоволений своїм поєдинком. Ну, і в подальшому хочу займатися. Ну, і всіх закликаю до цього спорту, хто вважає, що це класний спорт.
Рукопашний бій, універсальний бій. Як ви для себе симпатії між цими видами розділяєте?
Е, ну, тим, що універсальний бій — це бій, який, е, я не знаю навіть.
Вимагає більше
Да, вони витривалості. Тут треба перешкоди перебігти, рівновагу. Ну, по- майстерства якогось, наприклад. Ну, це метання ножами, там, стрільба з. е, Так.
гвинтівки.
Е, також е, фізичної дуже сильної підготовки, щоб не тільки стати на ринг і руками махати. А рукопашний бій теж дуже загартовує. Ну, у них є чуть-чуть відмінності, але в основному те саме ж. Вони ж майже не дуже так відрізняються один від одного.
Які ви спортивні цілі ставите перед собою?
Ну, Получити на, на майстра спорту. А там вже як Бог поможе, буде видно. Підемо далі.
Удачі!
Дякую.